Жінки-депутатки, керівники компаній та активні громадські діячки в сучасному світі вже не дивина. Активно включатись в суспільно-політичне життя своєї країни все частіше виявляють бажання представниці прекрасної половини людства.
Ми презентуємо результати всеукраїнського дослідження щодо проблеми участі жінок у політиці на місцевому рівні, скажімо так. На зустріч сьогодні запрошені жінки різного віку, різних професій, які обіймають різні посади, але які так чи інакше долучені до прийняття рішень або хочуть долучитись до прийняття рішень.
Результати дослідження показали, реалізувати себе жінці в Україні набагато важче, ніж чоловіку. Чому така ситуація? Відповіді жінок однакові: немає підтримки, не вистачає фінансів, нема досвіду.
Дослідження проводилось в різних регіонах України, але результати практично одні й ті самі. Жінки не можуть фактично суттєво впливати на рішення на будь-якому рівні, тому що дуже багато чоловіків. Як показали попередні парламентські вибори, жінок обрали ще менше, ніж в попередньому скликанні.
Інші причини, які заважають жінкам себе проявити – страх, зайва скромність та стереотипи.
Кожна жінка талановита в чомусь. І я знаю жінок, які вже старшого віку і кажуть, якби мені хтось допоміг, підтримав, я була дуже талановита в якомусь ремеслі, але вони повністю розчиняються в своїх дітях. Тобто вони хочуть, щоб діти замість них те, що вони не змогли, потім реалізували. І вимагають часом від дітей дуже багато.
Різноманітні приклади доводять, корпорація або підприємство має більші шанси досягти успіху, якщо в колективі витримується гендерний паритет. А в кризових ситуаціях компанія, скоріш за все, втримається на плаву, якщо в її керівництві присутні жінки.
Жінка на сьогодні готова брати на себе відповідальність, таке слово боротися за краще життя своїх дітей, своєї сім'ї, свого міста, своєї родини. Я думаю, що варто жінкам, не всім, бо ми не можемо силою заставити, будь ласка, включайтеся в місцеву політику. Але є багато жінок-лідерок, які хочуть спробувати себе на місцевому рівні.
Допомогти жінці себе проявити в різних сферах життя, зокрема в політиці, наповну використати свій потенціал, аби принести користь суспільству – головне завдання жіночих громадських організацій.
Вони презентували свою роботу, яка показує діяльність жінок на Україні, також фільми для того, щоб ми більше розуміли свою діяльність і використовували всі можливості для того, щоб цю діяльність реалізовувати успішно.
Жінки з активною життєвою позицією здатні досягти успіху, а в багатьох сферах навіть перевершити чоловіків. Експерти кажуть, жіноче лідерство сприяє розвитку економіки, а чим більше жінок буде в політиці, тим менше буде корупції.